Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Казка про кролика Петрика. За давніх давен були собі четверо кроленят, а звали їх Ляпа, Тяпа, Пушинка і Петрик. Жили вони разом зі своєю мамою в норі у піщаному схилі під корінням височезної ялини. «Сьогодні, мої любі, – сказала пані Кроликова якось уранці, – ви можете погуляти полем чи стежкою, але не ходіть на город пана Григора. З вашим татом там сталося лихо. Пані Григориха зробила з нього начинку для пирога. А зараз біжіть собі, та не лізьте у шкоду, я скоро повернуся». Пані Кроликова прихопила кошика та парасольку і пішла через ліс до пекарні. Там вона купила житню хлібину та 5 булочок із родзинками. Ляпа, Тяпа і Пушинка, чемні маленькі кроленята, побігли стежкою збирати чорниці. А Петрик, ото вже неслух, чкурнув простісінько до городу пана Григора і протиснувся туди попід ворітьми. Спершу він з'їв трохи салату і квасолі, потім трохи редиски. А коли вже йому стало не дуже добре, то пішов пошукати петрушки. Але за парником з огірками він перестрів не кого іншого, як самого пана Григора. Пан Григір стояв на колінах, бо саме висаджував капустяну розсаду. Аж тут як схопиться, як поженеться за Петриком, ще й граблями розмахує та горлає. «Стій, злодію!» Петрик страшенно перелякався і заметався по городу, бо враз забув шлях назад до воріт. Отоді він загубив один черевичок у капусті, а другий у картоплі. Та потім скочив на всі чотири лапи і так дременув, що, гадаю, міг би щасливо втекти, якби на лихо не втрапив у сітку, за якою росли кущі агрусу, і не зачепився за неї великими ґудзиками своєї курточки. То була майже нова блакитна курточка з мідними ґудзиками.
Петрик уже думав, що йому кінець. Із його оченят закапотіли великі сльозини. Але те рюмсання почули горобчики, і їм стало шкода кролика. Вони схвильовано підлетіли ближче та стали вмовляти його хоч посмикатися туди-сюди. Аж тут надбіг і пан Григір із ситом в руках, яким хотів накрити Петрика, але той саме вчасно вислизнув із сітки, лишивши в ній хіба свою курточку. Тоді кролик кинувся до повітки і стрибнув у поливалку. Чудова схованка, якби ж тільки там не було так багато води. Пан Григір був цілком певен, що Петрик сховався десь у повітці, можливо, під одним із перевернутих горщиків. Він почав обережно їх піднімати та під кожен зазирати. І тут Петрик як заверещить! І! Пан Григір умить рвонувся до нього і спробував наступити на Петрика ногою, але той вистрибнув у вікно, перекинувши три вазони з квітами. Вікно було замале для пана Григора, та й стомився він ганятися за Петриком, тож повернувся до праці. Петрик присів, щоб перепочити, він ледве дух зводив і весь тремтів від страху. Та ще й не мав ані найменшого уявлення, в який бік тепер треба бігти. А до того ж дуже змок, поки сидів у поливалці. Трохи згодом він ступив то в один бік, то в другий, пересуваючись поволі, тик-тик і роззираючись довкола. Він натрапив на хвіртку в цегляній огорожі, але вона була замкнена, і попід нею годі було пролізти товстенькому кроленяті. Через кам'яний поріжок бігала туди-сюди тітонька миша, носила до лісу горох і квасолю для своєї родини. Петрик запитав її, як дістатися до воріт, але вона тримала в роті таку велику горошину, що не могла відповісти. Миша хіба кивнула йому. Петрик заплакав. Тоді він спробував перебігти простісінько на другий край городу, але так ще більше заблукав. Невдовзі він опинився біля ставка, де пан Григір набирав води у поливалки.
А там на березі сиділа біла кішка і не зводила очей із золотої рибки в воді. Вона сиділа дуже-дуже тихо, але кінчик її хвоста час від часу смикався, мов живий. Петрик подумав, що краще йому піти геть, не озиваючись до неї. Він дещо чув про котів від свого двоюрідного братика Вені Вуханя. Він повернувся до повітки, аж тут почув, як десь зовсім близько хтось сапає. Гуп-шелеп, гуп-шелеп, гуп-шелеп. Петрик шаснув у кущі. Але незабаром, ніби нічого й не сталося, вибрався зі своєї схованки, видряпався на тачку і визирнув із неї одним оком. Перше, що він побачив, то був пан Григір, який сапав цибулю. Він схилився над грядкою спиною до Петрика, а за ним виднілися ворота. Петрик тихесенько зліз із тачки і дременув щодуху прямою доріжкою за кущами смородини. Пан Григір помітив його вже тоді, коли він завертав за ріг, але Петрик і вусом не повів. Він прослизнув попід ворітьми і нарешті, живий, здоровий, опинився в лісі. Пан Григір зробив згодом із маленької курточки і черевичків опудало, щоб відлякувати дроздів. А Петрик не зупинявся й не озирався, доки не добіг додому, до високої ялини. Він був такий втомлений, що плюхнувся на чудовий м'якенький пісочок на долівці рідної нори і заплющив оченята. Його мама саме поралася коло вечері і дуже здивувалася, де ж він подів свій одяг. Це була вже друга курточка і друга пара черевичків, які Петрик загубив за останні 2 тижні. А ще, хоч як це прикро, Петрикові того вечора було не дуже добре. Мама поклала його до ліжечка, заварила ромашкового чаю і дала Петрикові точно відміряну дозу. 1 столова ложка перед сном. А Ляпа, Тяпа і Пушинка повечеряли хлібом, молоком і чорницями.